Привіт! Сьогодні ми з тобою закріпимо наші знання з гри волейбол. Тебе чекає 12 питань тесту з варіантами відповідей. У грі волейбол на подачу м'яча, як ти знаєш, відводиться 8 секунд. Тож і у тебе буде цей час прийняти правильний варіант відповіді на тестове питання. А потім ти зможеш перевірити себе, переглянувши правильну відповідь. Правильна відповідь на кожне питання дає тобі 1 бал. По завершенні тесту порахуй свою загальну кількість балів. Якщо ти набрав 10 і більше балів, у тебе високий рівень знань. Від 7 до 9 балів – середній, а менше 6 – низький. Бажаємо успіхів і розпочинаємо.
Чи пам'ятаєш, хто вигадав гру волейбол? А. Джеймс Нейсміт, Б. П'єр де Кубертен, В. Вільям Морган, Г. Андрій Шевченко. Час. Правильна відповідь В. Вільям Морган. Винахідником волейболу вважається Вільям Джон Морган, викладач фізичного виховання коледжу Асоціації молодих християн, штат Массачусетс, США. 9 лютого 1895 року в спортивному залі він підвісив тенісну сітку на висоті 1,97 м, і його учні, число яких на майданчику не обмежувалося, стали перекидати через неї баскетбольний м'яч. Які має розміри майданчик для гри волейбол? А. 40 на 20 метрів, Б. 18 на 9 метрів, В. 25 на 18 метрів, Г. 18 на 10 метрів. Час. Правильна відповідь варіант Б. Довжина 18 метрів, ширина 9 метрів волейбольного майданчика. Яка висота волейбольної сітки для чоловіків та для жінок? А. 243 та 224 см, Б. 216 та 200 см, В. 242 та 225 см, Г. 253 та 234 см. Час.
Для чоловіків висота сітки 2 метри 43 сантиметра, для жінок 2 метри 24 сантиметра. Правильна відповідь – варіант А. Скільки гравців основного складу в одній команді знаходиться одночасно на ігровому майданчику? Варіант А – 7, Б – 5, В – 11, Г – 6 гравців. Час. На ігровому майданчику може перебувати 6 гравців основного складу однієї команди. Правильна відповідь Г. 6. Яку назву мають лінії по периметру волейбольного майданчику? Варіант А. Лінії нападу та захисту. Б. Бокова та середня лінія. В. Лицьова та бокова лінія. Г. Лицьова та штрафна лінія. Час. По периметру волейбольний майданчик складається з таких ліній. 18 метрів – бокова лінія, 9 метрів – лицьова лінія. Правильна відповідь – варіант В. Бокова та лицьова лінія. Із кількох партій може складатися гра? А. 4 партії, Б. 3 партії, В. 5 партій, Г. Із 3, 4 або 5 партій. Час. У грі волейбол грають до 3 перемог по партіям однієї команди. Рахунок може бути 3-0, 3-1 та 3-2. Правильна відповідь – варіант Г. 3, 4 або 5 партій. До якого рахунку грається основна партія командами? При умові, що одна із команд буде мати перевагу у 2 і більше очка. Варіант А – до 21, Б – 18, В – 25, Г – 15 очок. Час.
Правильна відповідь варіант В. 25 очок при умові, що одна із команд буде мати перевагу у 2 і більше м'яча. На скільки зон умовно розділений майданчик під час гри у волейбол? Варіант А – 7 зон, Б – 6, В – 12, Г – 5. Час. Правильна відповідь варіант Б – 6 зон. Під час переходу подачі гравець першої зони повинен перейти у зону номер. Варіант А – 2, Б – 6, В – 5, Г – 4. Час. Під час переходу подачі гравець із першої зони повинен перейти в зону номер 6. Правильна відповідь варіант Б. Гравець повинен перейти у шосту зону. З якого технічного елементу розпочинається гра у волейбол? Варіант А. Передача м'яча. Б. Блокування. В. Нападаючий удар. Г. Подача м'яча. Час. У волейболі гра розпочинається з подачі м'яча. Якщо під час подачі м'яч торкнувся сітки та перелетів на бік суперника, то гра триває. А. Б. Подачу повторюють. В. Подачу вважають програною. Г. Розігрують спірний м'яч. Час. Якщо під час подачі м'яч торкнувся сітки та перелетів на бік суперника, то правильна відповідь варіант А. Гра буде тривати, і це не є порушенням правил.
Останнє запитання. Скільки секунд виділяється гравцю на подачу м'яча? Варіант А – 10, варіант Б – 5, варіант В – 8, варіант Г – 6 секунд. Час. Якщо ви були уважні, на початку тестування ми дали правильну відповідь на це питання. Правильна відповідь – варіант В. 8 секунд дається гравцю на подачу м'яча.
Дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.